Так, короче, для канала, да?
Да.
<laughs> Іжикам новий хазяїн.
Да.
Вот. Ну, що можу сказати? Тільки щоб.
Обіцяю, що буду любити і берегти.
Да. Да, це для канала, так що. Е, блядь, дуже багато емоцій всередині, тому я сподіваюся, що ця вся війна закінчиться і оці такі люди, як оцей чоловіче, да, і бу-, да, будуть продовжувати складати такі мотики.
Це Ігор. Дуже приємно.
Я думаю, я все ж таки колись повернусь до цієї теми, але поки що трохи будемо рухатись в іншому, в іншому напрямку, а про нього розкажемо, мабуть, пізніше вже в відосах.
Да, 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 да.
<laughs> Да, так що.
Це точно. Будемо держати.
А, <clears throat> ну, коротше, мотики поїхали. М, Вони попали в дуже хороші руки, а, до гарної людини, яка за ними буде дивитись, доведе їх до ладу, зробить те, що не зробив я. М. Е, у мене дуже багато емоцій, на, в принципі, з цим всім пов'язано, тому трошки важкувато говорити. Мозги трохи не хочуть формувати нормальні думки, але, знаєте, як то кажуть, друзів не продають. Е, я їх не продав, е, я їм знайшов, е, нового друга, от, який буде за ними приглядати, їх ремонтувати, їх любити. Е, от, дуже приємно, Ігорю, якщо будеш дивитись це, то дуже приємно, що, скажімо, ти, саме ти їх у мене купив. От, і я дуже сподіваюсь, що у тебе все вийде, все, всі твої плани. От. А щодо м-, моєї частини, мені, ну, треба рухатись трохи далі. От, е, склались певні обставини, скажімо так. Вони тимчасові, дуже швид-, швидко змінюються, але може в планах, в планах, е, кудись, е, кудись порухатись далі, е, по мототемі. От, е, але тут обставини ці, вони, скажімо, ті, що, е, сподвигли мене на цей крок, вони, ну, там, не одна. Е, тому так треба було. От, тут все впирається в дуже багато факторів. Е, тому дякую, хто слідкував за моїм каналом. Я це буду намагатись це все продовжувати. Ще є Honda, може щось з'явиться ще. От. Е, тому, е, не знаю, дуже багато емоцій. Я дуже любив ці, е, мотики, от, е, особливо червоного. От, я дуже багато з ним часу провів і на покатушках. Тому, тому, тому треба рухатись далі. Всім па-па, не прощаємось.